В цьому році я закінчив середню школу і вирішив втілити свою давню дитячу мрію стати військовим. І в дев'яносто першому році я поступив до Донецького військово-політичного училища інженерних військ і військ зв'язі імені генерала Єпішева. Тобто людина, яка, ну, ще не служила в армії, яка тільки знала про армію з газет, журналів і телевізора, попала в таку, скажімо так, армійську систему, де, крім курсантів, які були зі школь-, зі шкільної скам'ї, були люди, які вже відслужили рік або півтора, і для того, щоб місяць-два побути вне казарми, вони записувались до військового училища, вони не проходили по конкурсу і відправлялися в св-, у власні свої частини. І це було такий, знаєте, досвід, який запам'ятався на все життя, тому що на той момент вже розвалився, розвалився Радянський Союз, і якраз коли були події в Москві дев'ятнадцятого серпня, ми знаходились у польовому лагері, ми там знаходились на курсі молодого бійця, але це не було такою катастрофою, як, знаєте, це виглядає через тридцять або тридцять п'ять років. Може, тому що був тоді м-, <laughs> значно м-, е, молодшим. Але навіть наші офіцери, які були з нами, вони це не сприйняли як якесь там падіння всього. На шикуванні нам сказали, що все, Радянського Союзу немає. Ну, десь приблизно це ви-, виглядало саме так. Потім в той же, той же дев'яносто перший рік вже почалось, скажімо так, розброд і шатання, тому що поступали величезна кількість різних національностей. У нас були і, е, азербайджанці, і армяні, і були взагалі люди такі аз-, азіатської зовнішності, які поступали до цього училища. І зараз я вже розумію, що це були сини генералів або полковників, яких привозили на Чорній Волгі, і вони дуже погано розмовляли по- по-російськи, скажімо так, але вони, е, до цього саме навчального закладу, тому що після нього було, е, розподілення в, в Європу, в групу ра-, радянських військ в Німеччині. Конкурс був а, десь дванадцять або тринадцять людей на місце. І екзамени, наприклад, я здав дуже добре всі екзамени, тому що в школі вчився дуже добре, але з фі-, з фізичною підготовкою в мене були проблеми. Ото єдиний екзамен, який там, але вони побачили, що все здано там математика, диктант, там все, все, все інше здано. Була ще, а, наскільки я пам'ятаю, що хімію або, або фізику, щось таке здавали, фізику. А, і, і тут останнє було фізо. І вони таке подивилися, у мене там явно там не було такого, щоб, е, в таких великолепних фізичних таких форм не було ніколи, не то що зараз і тоді. І вони просто поставили там четвірку, закрили глаза, і я таким чином поступив. І далі, в дев'яносто першому ж році я звідти уйшов, але цей досвід, навіть декілька місяців, які були, він зостався на все життя.